40 мільйонів євро виділить італійський уряд на відбудову районів, постраждалих від землетрусу. Країна досі оговтується від ударів стихії. Через низку підземних поштовхів, яка розбудила увесь центральний регіон країни, свої домівки залишили 3 тисячі людей. Дрижання землі відчули навіть в Римі. У зоні лиха перебувало чимало українців. Земля в центрі Італії продовжує тремтіти й досі. 530 поштовхів різної сили від початку землетрусу зафіксували сейсмологи у регіоні Марке. Найсильніший був цієї ночі магнітудою 3,5 бали. Жертв немає. Рятувальники другу добу поспіль розбирають завали.
Nell'immediato noi penso resteremo qui, ma entro domani o dopodomani decideremo probabilmente di lasciare il paese, perché non c'è motivo di restare, non c'è prospettiva per il momento.
Зараз ми залишаємося тут, але завтра чи наступного дня ми можемо вирішити піти, адже не маємо причин, щоб тут залишатися чи яких-небудь перспектив. Ми не можемо навіть отримати пари шкарпеток, адже маємо просити пожежників, щоб вони супроводжували нас до наших домівок.
Possiamo andare neanche a prendere un paio di calzini, andare a chiedere a loro che ci accompagnano in casa, quindi.